Сьогодні всі дороги ведуть до Києва, а саме до Н С К Олімпійський. Адже саме тут за кілька годин відбудеться головна подія футбольного року – фінал Євро дві тисячі дванадцять. Протягом останнього місяця Київ, як і інші приймаючі міста чемпіонату Європи, в прямому сенсі цього слова жили футболом.
В країні такого ніколи не було і відчуваєш, напевно, себе більше як в Європі.
Праздник большой, месяц праздника. Никогда так не была сплочена нация, как сейчас, даже после проигрыша. Это праздник.
Найпозитивніші емоції – це спілкування з фанатами. Розумієте, коли підходять люди, е, неймовірно насичені позитивом, енергією, коли вони постійно посміхаються, питають тобі, і ти можеш їм допомогти, ти знаєш, що їм відповісти. Це надзвичайно приємно для себе. Ти самореалізуєшся, ти допомагаєш іншим.
Итальянцы какие-то они бурные. Ну все, ну все, кто приезжал, шведов было много, да? Они были позитивные. Англичан боялись приехать. С англичанами разговорились, они тоже веселые ребята, не было никаких конфликтов ни между, ну, украинцами и ними, между э, шведами там и англичанами. Все было прикольно. Столько туристов, столько новых знакомых.
Мені дуже сподобалось, що вони що шведи постійно ходили в е, жовто-блакитному кольорі, тобто такі вони і патріотизм свій внесли, але разом з тим і якась частинка України в них відчувала.
Кияни встигли звикнути до галасливих англійців з їхніми запальними піснями та постійно усміхнених яскравих французів. Але найбільше жителі столиці сумуватимуть за шведськими вболівальниками, які провели у місті найбільше часу і встигли стати майже рідними для відвідувачів київської фан-зони.
Дуже буду сумувати через те, що не буде ще такої, напевно, більш ніколи такої можливості познайомитися з різними людьми. М, ем, Та й просто якось Київ о, спустошений стане після цього всього.
Буду сумувати за євро, звичайно, буду сумувати.
Вже дуже скоро добігає кінця чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Але життя, в тому числі футбольне, триває. І вже чотирнадцятого липня на Н С К Олімпійському відбудеться перша гра нового чемпіонату України з футболу. Н С К Олімпійський – все найкраще відбувається тут.